Друзі, вітаю! Сьогодні поговоримо про те, яким чином шукати дисертації, шукати публікації певні і все це завантажити в одну базу. Тобто я вам пропоную не лише пошук, а й використати можливості парсингу. Про це ми також будемо говорити далі. Таким чином ви отримаєте повний файл, повну базу і зможете аналізувати ці публікації, завантажувати, переглядати в достатньо непоганому режимі. Але давайте почнемо з самого головного. Для того, щоб шукати дисертації, знаходити, варто скористатись національним репозитарієм академічних текстів. Це портал, який підтримується УкрНТІ. І перейшовши на головну сторінку, зареєструвавшись, ви можете шукати академічні тексти. За замовченням є реєстраційні картки науково-дослідних робіт, звіти, дисертації, кваліфікаційні роботи здобувачів вищої освіти та набори наукових даних. Якщо ми кажемо про написання дисертацій, то тут ми можемо обрати дисертації на здобуття наукових ступенів. Після цього, власне, нам буде запропоновано обрати певну спеціальність. Давайте, наприклад, оберемо алгебру та теорії чисел і натиснемо пошук. Зараз ми отримали інформацію і бачимо, що наразі у нас за цією спеціальністю знайдено 270 робіт. У нас є повна інформація про захист, про облікову картку. Також ми можемо переглянути повний текст, ми можемо завантажити текст, якщо нам необхідно. Тобто бачимо, що все це є у відкритому доступі. Таким чином ми можемо завантажувати, ми можемо переглядати, ми можемо працювати з цими даними. Все це є у відкритому доступі, і з цим всім ми можемо працювати. Але також ми можемо скористатися можливостями парсингу. Парсинг – це пошук інформації, коли ми сайт аналізуємо структуру і видобуваємо певні відкриті дані. Варто розуміти, що парсинг не завжди є таким легальним способом, адже деякі власники сайтів, вони забороняють це виконувати, але ми можемо видобути цю інформацію, використати її у власних даних, не для комерційного продажу, і при цьому обов'язково можемо вказати джерело пошуку. Я вже написав код, це код, який дозволяє нам видобувати дисертації за певною спеціальністю. Тут у нас код працює наступним чином, що ми переходимо на сторінку. Далі в полі спеціальність, давайте я вкажу свою спеціальність 05 1502, це буде підземна розробка родовищ. Далі тут ми повинні обрати кількість сторінок. Давайте, щоб пришвидшити процес, я натисну, що буде дві сторінки. Далі мною було проаналізовано код, структуру цієї сторінки. Ми можемо тут робити пошук за спеціальністю, можемо робити пошук за ключовими словами. Ми аналізуємо сторінки. Якщо якась інформація не знаходиться, то ми пропускаємо. Цей код є. Будь ласка, якщо необхідний цей код, то ми все це надамо і все це можна згенерувати. Зараз я збережу, щоб зберігалось в цей файл, і давайте запущу цей код. Зараз подивимося, що робиться. Ще раз нагадую, що це спеціальність у нас 051502, тобто підземна розробка родовищ. І зараз ми очікуємо, що у нас буде відбуватись пошук дисертації за цією спеціальністю. Зараз ми моделюємо процес відкриття сторінки, начебто це виконує користувач, і ми задавали дві сторінки, і на цих сторінках у нас 10 записів на одній сторінці і на іншій. Давайте зараз подивимось, що нам збереглось. Нам показано, що збережено цей файл. Ми його зараз відкриємо і подивимося, що нам було збережено. Зараз переглянемо. І бачимо, що дійсно тут є дисертації у нас з 2025 року по 2016, тобто останні 20 дисертацій. Як бачите, тут є і моя дисертація. Зараз ми можемо з цим файлом попрацювати, ми можемо виділити, можемо зробити, щоб відбувалось розташування за змістом. Є повний опис, є посилання на роботу. Зараз ми можемо знову підігнати розташування, щоб було більш компактно. І бачимо, що у нас є так назва роботи, опис, можемо зробити форматування у вигляді таблиці і саме головне посилання. Давайте зараз відкриємо, наприклад, дисертацію Олени Калініченко. Зараз ми натискаємо скопіювати посилання. Зараз далі ми відкриваємо браузер, вставляємо, переходимо і отримуємо інформацію про цю дисертацію. Зараз ми зможемо переглянути текст цього документу. Зараз ми це все переглядаємо і дивимось. І бачимо, що дійсно ось є посилання на ту сторінку, яка стосується саме дисертації Олени Калініченко, і можемо переглянути саму дисертацію. Тобто, таким чином, за допомогою Національного репозитарію академічних текстів можемо робити пошук по дисертації, по спеціальності, можемо задавати ключові слова, знаходити, можемо це виконувати вручну, можемо всі ці документи завантажувати. Але якщо маєте навички з програмування, можете виконати парсинг, то можете завантажити дані. Ще раз наголошую, що в принципі нічого тут важкого немає. Код, як бачите, достатньо коротенький. Ми аналізуємо структуру і видобуваємо дані. Ще раз наголошую, що цей код ви використовуєте для власних особистих цілей. Якщо ви виконували пошук, то, будь ласка, вказуйте так, що ви використовували ресурс Національний репозитарій академічних текстів і користайтесь, шукайте і виконуйте ці ресурси якби на здоров'я. Тим паче зараз можливості і редактору Microsoft Excel дозволяють власне виконувати переклад, пошук інформації, все це можна робити. Сподіваюся, що вам сподобалось. До нових зустрічей і побачимось на нашому каналі.